Нова патрульна поліція тепер і у Хмельницькому. Це вже восьме місто, де запрацювали копи. Напередодні всі 265 патрульних підписали декларацію безхабарності. А сьогодні склали присягу на вірність українському народу.
Ця тендітна дівчина – чемпіонка Європи з рукопашного бою. Раніше працювала інспектором патрульної служби райвідділу міліції. Тепер керуватиме ротою в новому підрозділі.
Я несла службу в пішому патрулі, у велопатрулі, також навіть у кінному патрулі. Для мене служба в Національній поліції – це ще одна можливість реалізувати себе як людину, яка може принести користь цьому суспільству.
Денис Писаренко в правоохоронних органах теж не новачок. Працював дільничним на Донеччині. Каже, бути поліцейським для нього справа честі, адже система, до якої належав раніше, себе скомпрометувала.
Зрозумів, що система міліцейська изнутри ламається, керівництво вимагало постійно приносити наверх. Була корупція. Я вирішив з цим боротися і прийшов в поліцію.
А ось ці хлопці досвіду ще не мають. Андрій щойно з вишу, Максим працював електриком в АТП. Кажуть, до вступу в поліцію підштовхнуло бажання жити в правовій державі.
Щоб люди покладали свої, надії на нас, щоб не боялись викликати і щоб вони відчували підтримку за нами.
Очолив загін Олег Костенко. Досі він керував одною з рот київської поліції. У своїх нинішніх підлеглих упевнений. Каже, вони впораються.
Рвуться вже до роботи, очі горять, тому гарні отримали знання. Кому не вистачало, займались додатково, всім все подобається. Справляться 100%.
Запуск патрульної поліції – лише перший крок у реформуванні місцевих правоохоронних органів. На черзі – переатестація працівників. Тим, хто залишиться, голова Національної поліції Хатія Деканоїдзе обіцяє всебічну підтримку.
Все полицейские будут получать нормальную зарплату. А машины, форма, у них замечательная форма. Я гарант, что они будут получать все, что им надо.
У місцевих жителів поліцейські дістали кредит довіри. Подивитися, як патрульні приймають присягу, зібралося понад 500 хмельничан.
Це дійсно надійні, надійні наші патріоти, які захистять нас в будь-який день, в будь-яку хвилину, в будь-який час.
У батальйоні 265 патрульних, середній вік – 26 років. Майже півсотні – колишні працівники міліції. Лариса Світловська, Олександр Саричев. Новини на Першому.